Добрий день, малята! Ну що ж, сідайте всі зручніше. І не шуміть, сидіть тихіше. Заняття своє починаю, до уваги вас всіх закликаю. Нещодавно я вам пропонувала переглянути відео «Федорине горе». Чи ви зрозуміли його зміст? Чому ж посуд втік від Федори? Так, тому що вона за ним не доглядала, не мила його. А зараз Федора потребує допомоги. Малята, Федора попросила нас допомогти їй виконати завдання, після чого її весь посуд повернеться додому. То що, малята, ви готові допомогти? Тож починаємо. Федора замовила на розетці. Зараз, малята, нам треба з вами назвати посуд, який же замовила Федора через інтернет. Чайний сервіз, чайник, чашку з блюдцем, набір кастрюль, черпак, пательню, столовий сервіз, ложки, миску. Яких же предметів посуду у Федори багато? Дивіться уважно на картинку. Так, багато ложок, багато тарілок, багато кастрюль, багато виделок. Раніше Федора не доглядала за посудом, а зараз вона хоче назвати його лагідно, але не знає як. Давайте допоможемо їй. Починаємо. Виделка, виделочка, стакан, стаканчик, черпак, черпачок, ложка, ложечка, чашка, чашечка, каструля, каструлька, тарілка, тарілочка, миска, мисочка. А зараз ми будемо змінювати закінчення слів, використовуючи числівники 1, 3, 5. 1 горщик, 3 горщика, 5 горщиків. Одна пательня, 3 пательні, 5 пательень. Одна миска, 3 миски, 5 мисок, 1 стакан, 3 стакана, 5 стаканів. А чайник виконайте самі. 1 глечик, 3 глечика, 5 глечиків. 1 соусниця, 3 соусниці, 5 соусниць. А завдання з чашкою і черпаком виконайте самостійно. Малята, перед вами на екрані зображений посуд. До назв якого посуду ми можемо поставити з вами запитання «він». Дивіться уважно, відповідайте. Так, це ніж, чайник, глечик. Який посуд відповідає на запитання «вона»? Дивіться уважно, називайте, малята. Так, це пательня, ложка, тарілка, терка, виделка. До якого посуду можна поставити запитання «воно»? Сито, деко. Продовж речення. Зараз я вам надам зразок виконання цього завдання. І декілька завдань ми виконаємо разом з вами. А останні два ви виконаєте самостійно. Якщо ніж з металу, то він металевий. Якщо чашка з порцеляни, то вона порцелянова. Якщо горщик з глини, то він глиняний. Якщо ложка з дерева, то вона дерев'яна. Інші завдання виконайте самостійно. Якщо миска з пластмаси, то вона, називайте, діти, пластмасова. Якщо стакан скла, то він скляний. Молодці! А зараз ми виконаємо вправу, де і що я приготую. Наприклад, у маленькій кастрюлі я зварю кашу, вермішель, пельмені. На сковорідці я підсмажу яєшню, картоплю, млинці.
У великій кастрюлі я зварю. Давайте думаємо, що можна зварити у великій кастрюлі. Молодці! Борщ, компот. У салатниці я приготую салат. У чайнику я... Що можна зробити у чайнику? Вірно, я закип'ячу воду. А зараз ми будемо називати посуд в однині і множині. Один – багато. Один глечик. Багато глечиків. Одна пательня. Багато пательень. Один чайник. Багато чайників. Один горщик. Багато горщиків. Завдання з черпаком і виделкою виконайте самостійно.
Дякую, малята, за вашу допомогу. Весь посуд до мене повернувся, і я обіцяю доглядати за ним, дбати про нього і тримати його у чистоті. До побачення, малята!
Завдання вам сподобалися найбільше. Федора дуже дякує вам за допомогу. До побачення!